Доброго дня, діти! Ось і до нас завітала зима. Принесла з собою холоди, сніг, зимові розваги, веселощі і не тільки. А чи знаєте ви, як безпечно поводитись у такі зимові погоди? Давайте разом поміркуємо.
Чи подобається вам кататися на санчатах? Так, звісно, це дуже весело. А чи знаєте ви, як дотримуватись правил безпеки під час катання? По-перше, кататися потрібно у безпечних місцях. Не можна з'їжджати з крутого спуску на кригу або проїжджу частину. Це дуже небезпечно. Роздивіться малюнок, що тут сталося? Під час катання на льоду не можна штовхатися, бо можна впасти і травмуватися. Взимку дуже небезпечно грати біля водойм. Вода покривається льодом, але він може бути тонким і крихким. Тому не перевіряй лід на міцність, небезпечно грати на крутому березі. Але небезпечний лід не тільки на водоймах, а ожеледиця – часте явище взимку у містах. Під час ожеледиці треба бути обережним, щоб не підслизнутися і не травмуватися. Ідучи тротуаром, не проходь близько до проїжджої частини дороги, адже є ризик підсковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги, адже через ожеледицю значно збільшується відстань гальмового шляху. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. І ще взимку небезпечними бувають навіть бурульки. Під час потепління вони можуть падати та також травмувати. Тож будь обережним. Про що ми сьогодні розмовляли? Що вам запам'яталося найбільше? Розкажіть, які правила безпеки ви дотримуєтесь, а я буду чекати на ваші розповіді. До побачення!